Знову про бюджетний, але високої якості інвертор. Такий собі оксюморончик, але таке буває. Дивіться, SAKO Sunon Pro три і п'ять кіловата. Від А К Б видає три і п'ять кіловата, двадцять чотири вольта, сто шістдесят два ампера може шмалити. Це те, що він видає від А К Б. І по сонцю M P P T сто ампер, п'ять кіловат від сонця, нічого собі, так. Струм вісімнадцять ампер, тобто можна використовувати великі панелі. Це дуже цікаво, бо є там на тринадцять ампер панелі, на сімнадцять. Класно, вісімнадцять ампер це класно. І е, робота від сонця. Працює, пише сто двадцять чотириста п'ятдесят, на фактично нормальне споживання від двохсот сорока вольт починається, коли він буде вам віддавати вантаження. Максимальне п'ятсот вольт. Можете навалити на цей інвертор десь вісім-дев'ять панелек. Що стосується силової частини, як і обіцяв, розказую. По сонцю транзистори стоять сімдесят п'ять, запас офігенний. По низу використовується шістнадцять транзисторів. У більшості шроту дешевого максимум десять транзисторів. І на цьому все і закінчується. Супресори. Це захищає від бросків напруги, да, від імпульсів. І по виходу. Красотулечка, дивимося. чотири транзистора сімдесят п'ять стоїть. сімдесят п'ять це R мікро. В принципі, непогано. Як кажуть, лучшие із худших. І на, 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 на синхронному випрямлячу теж стоять сімдесят п'ять. Що стосується от конкретно транзисторів, я дуже рідко бачив, щоб на трьох кіловатному інверторі фактично стояла комплектуха як на п'ятерку. Якщо ви побачите інших конкурентів, то там от Powmr шість і два кіловата, тут навіть не сімдесят п'ять будуть стояти, а здається там шістдесят ен шістдесят п'ять. Тобто інвертор SAKO бюджетний, доволі надійний і, мабуть, і недорогий. Все залежить від того, в який період часу ви його дивитесь або купуєте. Якщо ви його купуєте, звісно, в пік попиту, ну і ціна буде завелика. Що стосується слабких сторон, дуже коротко. Слабка сторона – це блок живлення. Блок живлення, в якому використовуються дуже бюджетні конденсатори. Тож, якщо у вас є час і бажання, можна замінити на якісні там Samwha, Panasonic і буде працювати довго і щасливо. А якщо у вас є питання по ремонту, чи ви хочете відремонтувати, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо.